Благодать Божа, що в мені, не була марною, і вона завжди перебуває зі мною.
На те і я з'явився тобі, щоб зробити тебе служителем і свідком того, що ти бачив, і того, що я покажу тобі, визволяючи тебе від твого народу та від язичників, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулися від темряви до світла і від влади сатани до Бога, та щоб одержали вони прощення гріхів і спадок між священними вірою в мене.
Сьогодні день відвідин, як Марія, Божа Матінка, провідує святу Єлизавету. Дуже важливий є момент в нашому житті, так як ми говорили раніше, ім'я Бога – це є Яхве, присутність. Я є той, котрий є. Присутність Бога в нашому житті. Можна сказати по-іншому, це ми є присутні в Божому житті, тому що Бог є завжди вічний, а ми в якийсь момент появились, створені Богом. І тому ця присутність людині є дуже потрібна. Потрібен хтось, хто є біля мене, потрібен хтось, кого я можу відчути, що є по моїй стороні. І потрібний часом я сам собі чи сама собі, щоб часто, якнайчастіше вернутися до себе, тобто провідати себе, бо ми є там, де є наш скарб, там є наше серце, ми є там, що цінуємо, кого цінуємо, ми можемо бути всюди. І дуже важливо є усвідомити собі хоча б якийсь момент серед дня, що я є сьогодні разом, зібраний, тіло і душа, думки, прагнення, уяви, фантазія. Мене часто мама запитує, коли я приїжджаю в гості, сідаємо там чи порозмовляти, чи до столу, і мама каже: сину, ти вже приїхав, чи ти ще десь в дорозі? Ти мусиш бути вже тут, так? Треба усвідомити, що ти зараз тут вдома, в мами, зараз в костьолі, на молитві, біля Бога. Це є дуже важливо відчути цю присутність. Але це теж є місія нас, людей віруючих. Нас хтось потребує, тому що якщо Бог є зі мною, то Він є теж з моїм ближнім.
Якщо я Бога відчув, то так як Марія не можу сидіти на місці. Треба піти в гірську околицю і в гори. Це завжди трудно, це завжди виснаження. Але йду, бо там Бог мене чекає в моєму ближньому. Якщо я люблю себе, то на цей спосіб теж, на цей шаблон, хочу теж любити ближнього, бо така є заповідь Божа. І день відвідин Святої Єлизавети – це той момент, коли ми собі усвідомлюємо. Очевидно, я не можу бути зараз в один момент на цілому світі, але є люди і є місця, де потрібно, де хочеться, де якби вимагається, якби натурально повинно бути, що я там маю бути. Прості запитання можна собі поставити. Подивитися, наприклад, ми сьогодні люди новітні, всі, так, не тільки бабушки современні, бо вони теж современні, вони теж живуть в 23-му році. Але ми, як молодь, як старші, як подружжя, новітні люди, маємо новітні способи дойти до людей. Якщо не можемо зараз бути біля наших близьких, то принаймні, наприклад, телефон. Сьогодні це така річ, яку кожен має. І можна собі задати питання. Я дуже часто це роблю з молоддю, не буду вас стресувати. Беру не раз телефон і кажу, там, доця, сину, покажи мені телефон. І список набраних дзвінків. І шукаю догори. 15, 16, 17 позиція, 27, тато. Далі дивлюся, 38, мама. Хто є в перших, наприклад, п'ятірці чи в першій десятці? Я не кажу, що має бути щось, наприклад, трагічне, що є аварія, хтось бере телефон і дивиться, де останні дзвоники дзвонять. Але чи я маю останні дзвінки до дитини, сина, дочки, чоловіка, дружини, тата, мами, брата, сестри, до кого я, наприклад, останньо телефонував. І це, скажімо, така, можна сказати, закон, може не подлості, але закон життя, що в цій десятці це ті, котрі можуть бути тільки в твоєму телефоні, решта можеш викинути. Там отець Лаврентій, другий, десятий, ви ж не будете кожен день дзвонити. Тобто йдеться про те, що чи я є присутній в тих, чи біля тих, які мене люблять, яких я повинен любити, і які насправді потребують нічиєї, тільки моєї допомоги. Марія пішла до родички. Це не було кумовство якесь, кум, кума, сват, зять. Родина виконала Божу заповідь. Немає сказане в Божій заповіді «люби далекого свого», але немає теж заборонено любити далекого, так? Ми, наприклад, були з вами ще чужі тиждень тому чи 2 неділі, але якби я десь вас зустрів і ви стояли на дорозі, махали руками, щоб вас підвести, я маю право це зробити, чужу людину взяти.
Але якщо я після оази буду вас бачити на дорозі, не зупинюсь, можна сказати, в якійсь там навіть скрайності це вже буде гріх мій проти ближнього. Тому що я ж знаю вас. Ці відвідини, піти до близької людини, до родичів, до когось, кого люблю, кого шаную. Це й дуже важливо сьогодні. Ми підемо сьогодні в паломництві до того, кого любимо. І так, і так треба бути на службі. Як би ми не дивились, то сьогодні неділя. Як би ми не думали, то День Господній кожен день в нашій оазі, але це особливий день Воскресіння Господнього. І сьогодні будемо йти в урочистому паломництві. Тому важливо є задати собі питання, чи люблю я і чи я хочу бути там присутній. Якщо я йду до Божого храму на зустріч з Богом, що мені бракує ще до цієї любові? Чи я розумію, що мене хтось любить, навіть якщо я забуваю про Бога? Може бути так, очевидно. Я не кажу, ну ви святі, може вас так немає, але в мене так буває, скажімо, на жаль, що 24 години на добу є така минута, коли я не думаю, наприклад, про Бога. Ну, бо там, не знаю, патики рубаю, стірку роблю, прання розвішую, в кімнаті прибираю, і часом мені думка втікає, так? Бо думаю, де би ще позамітати, щоб не забути. В цей момент десь забуваю на хвилину. Ви, напевно, цього не досвідчуєте, бо ви святіше, ви завжди думаєте про Бога. Але пам'ятаємо одну річ, що різниця між нами і Богом така, що Бог ані на хвилину не забуває. І це називається любов. Тому відвідини, присутність – це є доказ того, що ти мене любиш. Так? Докажи Богу, що ти його любиш. Ти в костьол на службу. Навіть якщо важко, послухай, навіть якщо думки тікають, вертайся думками. Це і важливо бути присутнім. Кого люблю, кого шаную, подивіться, з ким ви найчастіше перебуваєте. Я не думаю, що коли б ми, не дай Бог, посварились, ви би дуже хотіли зі мною зустрітись. Але ви є завжди з тими, хто вам приємний, кого любите, хто вам подобається. Можливо, з кого маєте користь, але це вже не є любов, це вже є шпекулянство, так, бізнес. Любов – це жертовна. Тому Марія вийшла, пішла в горську околицю, теж мала своїх багато людських проблем, але йде, бо її серце пориває любов. І це й дуже важливо, тому сьогодні в цій любові прославляємо Господа Бога.